І так, розпредвал. Симптоми, які, коли він несправний, і взагалі як діагностувати його. Так, і що відбувається з двигуном, приблизно попробую пояснити. Це дуже важлива деталь фаз Г Р М і відкривання-закривання клапанів. І дуже важливо звертати увагу, замірювати його, коли тим паче перепаковуєте двигун після масляного голодання, тому що буває збільшують кубатуру тут чи, чи на інших, на будь-яких двигунах, а воно чим більше збільшуєш, тим більше о, ніхрена не їде, а кричить як шалений, не розумієш, що до чого. Ось розпредвал, який на перший погляд, ну, має там по писанці, так, наче, але немає з'їдженої губи і недосвідчений там майстер або на автоматі, щось там бігом, еше, ось так от, да, і, і пакують назад. І не розуміють, чому воно не їде. Чому воно не їде? Але не їде, тому що з'їдаються кулачки. Дивіться, конструкція, тут два підшипники, один тільки залишилася внутрішня обойма через голодання масла, ну він там ще получив, так? І один біля зірки Г Р М. Біля зірки Г Р М. Цей кулачок відкриває впускний, цей відкриває випускний. Зазвичай конструкція е, скрізь майже одинакова, ну, майже одинакова, так? І дивіться, коли з'їдається один із кулачків, що відбувається? <laughs> Відбувається, їх заміряти ми зараз заміряємо, але давайте вже розкажу. Відбувається біда, відбувається те, що клапана, ось так от вони, і чому він з'їдається? Ось, отак він знаходиться, ось тут, ось так. Да. І ось я спеціально приподняв тут, щоб побачити, щоб ви побачили. Ось через цей канал, і не забувайте звертати увагу також на прокладку, чи не перекриває, чи не лита вона так, що перекриває канал. Іде по цій шпільці вверх і виходить ось тут от, і змащує, циркулює е, масло. Стікає воно назад, от потім тут, де ланцюгом на автоматі, коли крутиться, воно черпає е, масло з картера. Так, і тому от цей підшипник і кулачок впускного е, рокера з'їдається менше набагато і страдають ці. Тому що коли перекривається, масло не качає, йде голодання, або погано качає, то тут хаває, воно йде, зноситься ресурс. І що відбувається? Він не відкриває випускний клапан. Він не відкриває його е, до кінця. <laughs> І звуки, я говорю, звуки відбуваються ось такі от приблизно кричить, і в карбюратор звук, Ніхрена не їде. На холостих наче працює, або вже вбивають тотал взагалі. І не розуміють, збільшують кубатуру тут, чи, чи там роблять навіть <laughs> момент іскри другий, а воно ще гірше, тому що воно не має куди видихнути. Воно не має куди видихнути. Не даремно роблять на кожній головці один клапан більший, другий менший. Менший клапан — це зазвичай йде випускний. Якщо там не п'ять клапанів, да, то там три маленькі, два великі, в там рапторах буває. Але все продумано е, фізично, щоб робило воно, <laughs> і не так, не так воно все просто. Тому що коли випускний клапан, який має відкриватися, скажіть, хто знає цифри, наскільки приблизно вони відкриваються, але не набагато, тому що навіть є виборка в поршнях. І він відкриється там на два чи навіть на міліметр менше, <laughs> воно просто буде запускати суміш і давитись, не вспівати її е, викинути. І буде залишатись в циліндрі, і буде збиватись, буде недобре працювати поршень, і взагалі не розумієш, чому воно не працює. Показую різницю на цьому. На цьому. Воно з'їлось так по, по всьому периметру. Да, зараз хто любить там факнути в коментах, напишуть, да ну там здьорло, там треба зразу його в мусорник, навіть не дивитись. Та ні, буває пописаний нормальний робочий, полірнеш його і, і буде їхати. Тепер дивіться, впускний і випускний зазвичай мають бути кулачки діаметр одинаковий. І ми заміряємо самому більшому ось. Ось, у нас виходить двадцять дев'ять вісімдесят три. Ось. А на випуску у нас виходить двадцять вісім. Майже два міліметри. Якщо <laughs> що би це навіть півтори, це жахливо. Це жахливо. І йому він не буде правильно працювати. По-перше. По-друге, коли ми дивимось ось так от, ось так от, у нас тут виступає. Ось. У нас тут виступає, а тут не виступає. Тобто той момент маленький, поки воно відкриє плечем більшим клапан, це також в часі дуже важливо. Тобто воно не буде правильно, воно довше е, триматиме випускний клапан відкритим і скоріше його відкриватиме, <laughs> і пізніше закриватиме. Ось щось типу цього, цього коли, коли вже з'ївся кулачок розпредвалу. Так що звертайте увагу, якщо там до пів міліметра ще там і невелика кубатура, то так, но це дуже важлива деталь.